Ваше Блаженство, кардинале Любомир Гузар, шановні достойники, пане Мирославе Попович, пане Євгене Сверстюк, пане Мирославе Маринович, я маю честь і приємність вітати вас на 20-му форумі видавців у Львові. Я дуже дякую, що вже вдруге група 1 грудня збирається тут на форумі, щоб донести до нас, до відвідувачів форуму і до всіх людей ті великі цінності, великі істини, які ви хочете передати людям, щоб вони щось задумалися трохи.
Щоб потім передати слово нашому першому і найголовнішому доповідачу. А моє вступне слово я би хотів присвятити питанню того, що було зроблено ініціативною групою за цей рік, після того, як ми з вами спілкувалися у цьому залі. Отже, передусім далі йшло обговорення Хартії вільної людини, з якою виступила ініціативна група. І члени ініціативної групи їздили по Україні в різні місця для того, щоб ініціювати розмову довкола цього документу. Так, скажімо, група членів їздила до Кам'янця-Подільського і виступала також Києво-Могилянській академії, а також інші їздили до Тернополя, до Івано-Франківська, до Коломиї, так само представляючи ідеї Хартії вільної людини. Складається часом враження, коли зовні ми обговорюємо цю тему і аналізуємо геополітичні обставини, складається враження, що в черговий раз наша доля вирішується, почасти без нас. Десь зверху йдуть великі геополітичні битви, а ми все ще десь пасемо задніх, ми все ще не маємо сформульованої своєї позиції. Тому наше прагнення сьогодні з вами шукати цієї нашої позиції, в чому мають бути її особливості, які аспекти є для нас важливими. І тому я запрошую до першого слова Верховного архієпископа Емерита, Блаженнішого Любомира кардинала Гузара. Прошу, ваше блаженство.
Дякую.
Шановна громада, перед нами дуже актуальне життєве питання. Якщо Україна вступить, зблизиться до Західної Європи, вона в небезпеці стратити духовні цінності, якими ми жили впродовж століть і якими хочемо продовжувати жити. Одним словом, нас страшать ті, хто не хоче, щоб ми зближувались до Західної Європи, нас страшать: ось зблизимося, перестанемо бути християнами. Так, коротко сказавши, є той страх, яким хочуть нас застрашити, охотити від зближення до Західної Європи. І тепер хочемо застановитись, чи справді такий закид, чи він достатньо оправданий, і чи справді повинен би він нас здержати, знеохотити, зблизитись, об'єднатись краще духовно, головно, в першу чергу духовно, із Західною Європою. Нема сумніву, що в Західній Європі сьогодні не все може так гарно розвивається, як би хотілося.
Отже, здавало би, що є певне оправдання страшити нас. Але як справді виглядає Західня Європа? Може, гляньмо не тільки на сьогодні, бо сьогодні це є, можна сказати, продовження певного періоду, певних подій, певних течій, які відбувалися впродовж минулого століття, минулих 100 років. В Європі минулих 100 років створились дуже небезпечні, можна сказати, течії. І нам кажуть, що, зближаючись до Західної Європи, ми обіймаємо, приймаємо оті течії, які є властиво руїнними для суспільства взагалі, ну, також і були б руїнними для нас, якщо би ми їх прийняли. Цитують, об'єктивно цитують, що, скажімо, у Франції французький парламент прийняв закон, який дозволяє одностатеві спілки. Навіть називають їх подружжями. Ну, справа справді виглядала небезпечно, це не жарт. Але є певний факт, якого чомусь не радо, який не радо цитують, а саме, що у відповідь на таке рішення парламенту 1,5 мільйона громадян Франції протестували на вулицях французьких міст. Одним словом,
Доктора Євгена Сверстюка, прошу.
Продовження думки блаженнішого Любомира. Я хотів би сформулювати головну тему нашої розмови. Таке імітація закону. Приваблював тим, що там є свобода. А свобода – то, власне кажучи, центральне слово нашої декларації 1 грудня. Свобода – це те, що дає людині відбутися, що дає людині бути собою, що реалізувати свої сили.
Краще захистити своє. От багато ізоляціоністів вважає, що от краще захиститися такою шкляною стіною, чи я не знаю, ще чимось, а тоді звідти за стіни звинувачувати, докоряти тим, хто там щось є джерелом небезпеки. В цих геополітичних обставинах, умовах, в яких живемо ми і які більшість нас буде жити до кінця нашого життя, ми не будемо сильніші за Європу. Європа завжди буде сильнішою і буде чинити на нас цивілізаційний тиск. Отже, ми будемо постійно вибудовувати китайські мури. Чи не краще нам увійти в Європу і, будучи у Європі, маючи свою позицію, маючи дружню суспільну відповідальну позицію, чинити відповідний тиск на тих, з ким ми не погоджуємося? Дивіться, яка ситуація. Вже сьогодні в Європі є Греція, є Румунія православна, яка приналежна до християнського Сходу. А хто туди найближчим часом має увійти, принаймні підписати асоціацію? Православна Молдова, православна Грузія і унікальна у своїй цивілізаційній характеристиці Україна, але також з великим потужним православним чи східнохристиянським ядром. Другий. От сталінська модель захисту своїх підприємств. Можливо, це буде більше бізнесменам прийнятна така паралель. Що зробив Сталін?
Наші підприємства слабенькі, їх треба захистити. Отже, давайте відгородимо Радянський Союз від отого Заходу потужного, сильного і дозволимо нашим підприємствам піднятися, розвинутися і так далі. Добре, дозволили, якийсь час воно давало свою ефективність. Але потім що? Ми всі зрозуміли, що відсутність нормального цивілізаційного діалогу і в самій економіці так само призводить до руїни, призводить до занепаду нашого, того, що ми хочемо захистити. Зрештою, подивимося на Румунію сьогодні. І в тому, що нас хвилює дуже багато, скажімо, в духовності, питанні богослов'я, питанні життя церкви. Сьогодні Румунська православна церква є однією з найдинамічніших. Її богослов'я є дуже потужне. Румунські богослови зараз перебувають в активному діалозі з Європою. Чому? Та тому, що вони відкриті до Європи. Тому що вони змоделювали, от я забув сказати, ото досталінська модель захисту свого через ізоляціонізм і Південна Корея. Південна Корея визначила собі 4 підприємства, які є конкурентно спроможні на всьому світі. І поставила на них ставку. І всі ми знаємо, що таке південно-корейська економіка. Отже, подумаймо, що в нашій державі є перспективне, конкурентно спроможне, ставмо ставку на це і діалогуймо зі світом. Входімо в діалог з ним. І розмови, які спрямовані на те, щоб витворити в нас таку інтуїтивну, механічну просто пересторогу щодо Європи. А чому не говорять про інше? Чому не говорять про те, про той фактор чинник свободи, про який говорив пан Євген і інші? В Європі, звичайно ж, є помилкове, почасти помилкова інтерпретація взагалі самого феномену свободи. Ми всі це бачимо, ми всі це можемо зрозуміти і відчуваємо це. Але разом з тим у Європі можна вирости в свободі. Раб не може відразу стати вільним. Він мусить вирости, він мусить звикнути до того зовсім іншого стану буття, в якому він опинився. То треба виростати в умовах свободи, набивши гулі, звичайно ж набивши гулі, але так є шанс вирости в свободі. Інакше альтернативою є світ, в якому відсутність свободи є нормою.
І ми тільки-тільки вийшли з того світу. Отже, не треба вертатися в нього, а треба розуміти, що стоїть, що за Європою стоять певні цінності. В Європі є механізми того, як можна регулювати певні хибні якісь прийняті рішення.
Що, може так я відповім в такий спосіб, дозвольте. Ми є сьогодні в переході від певного способу виховання, способу думання, який, Богу дякувати, офіційно закінчився 20 кілька років тому. Ми хочемо осягнути стан, де кожен з нас буде вповні собою, буде могти бути вповні собою, втішатися своїми Божими дарами, користати з них, служити ними, творити, я б сказав, загальне благо для нашого суспільства.
Я вам дуже вдячний за вашу роботу. Ви молодці, піднімаєте український народ. А тепер декілька зауважень. От відносно лікар сказав, що звідки візьметься мораль. Мораль на Заході береться, що первинний не закон, а первинне право. Якщо держава Україна буде правова, тоді і мораль буде правова. Розумієте? А не наоборот. Бандюга Маркс правильно сказав, битіє визначає сознання. Яке битіє, таке сознання. От якщо ми це не зрозуміємо, нічого в нас не поміняється. Якщо чесна влада, чесний народ і чесне суспільство. Це перше. Друге, що я хочу сказати, отут сказав один пан, що Україна християнська держава. Ну вибачте, по Конституції ми не є християнською державою. В Європі тільки декілька держав є християнськими. І чи будуть другі легені християнства, я дуже і дуже сумніваюся. Не буду критикувати християнство, але для мене християнство дуже і дуже нехороша ідеологія. Чому теж не буду розшифровувати? Чомусь Європа дуже швидко від християнства відштовхується і має дуже високий і духовний рівень, і матеріальний рівень. І треба нашим, і ще одне хочу зауваження, на яких мерседесиках їздять наші священники. Не всі, але їздять. Про яку мораль можна говорити? Дякую за увагу.
Внести ясність в одне поняття, яке сьогодні часто зустрічається.
І треба внести ясність в поняття християнства, яке є нашою історією, нашою традицією. Тут пролунала думка, що ідеологія християнства, люди добрі, християнство не є ідеологією. Християнство, прошу не плутати християнство з ідеологією. Це є релігійне вчення, яке розраховане персонально на людину. Це персоналістська концепція виховання. Йдеться про виховання дитини, про виховання людини, про постійну зміну людини, людини як такої. Йдеться не про претензії на перевиховання суспільства через ідеологію, проголошення якихось гасел.
Я зараз приніс шефові своєму книжечки на форум видавців. Я зараз на форумі видавців.
Зрозуміти тенденції, головне зарядитися енергією від цих людей, від читачів, так, щоб потім цілий рік, ну, до Нового року вистачало. Ми акумулятори тут підзаряджаємо, і до Нового року вони працюють. Хочеться жити, хочеться працювати, хочеться видавати книжки, хочеться писати нові.
Дякую.